Всім привіт! Ми команда FlexiTrainer Live. Сьогодні ми хочемо продемонструвати наш мобільний додаток для занять спортом «Досягай нових вершин з нами». Якщо ти маєш низький рівень фізичної активності або маєш проблеми з харчуванням, чи відчуваєш відсутність персональної підтримки з боку тренера, або страждаєш від неякісного сну, тобі саме до нас. Ми підкажемо, як слідкувати за станом свого здоров'я, які фізичні вправи робити, яку дієту обрати, коли лягати спати, щоб добре почуватися, та як не втрачати мотивації до занять спортом. Ми провели дослідження у різних вікових групах. Наші запитання були, чи користуються люди смартфонами, чи мають вони програми для занять спортом. І більшість відповідей була так. Тобто дуже багато людей на сьогоднішній день користуються смартфонами та мають в своїх смартфонах мобільні додатки для занять спортом. Також ми провели інше дослідження, в якому запитали, чи цікавить для людей здоровий спосіб життя, чи цікава для людей тема здорового харчування, чи займаються вони спортом та фітнесом і чи задоволені вони якістю свого сну. Також на питання, чи використовують вони якісь програми та додатки для моніторингу фізичних активностей, декілька відповідей було так, але більшість відповіло ні. І також, чи хотіли би вони мати в своєму смартфоні програму, яка би мала в собі функції відслідковування якості сну та допомогла б людям займатися спортом, більшість відповідей була так. На основі проведених досліджень ми виявили такі цінності. Візія – спонукати користувача вести здоровий спосіб життя та займатися спортом за допомогою зручного, зрозумілого додатку у своєму смартфоні. Місія – це створення інтерактивного додатку для поліпшення якості здоров'я, занять спортом та фітнесом як інноваційного і корисного інструмента, який допоможе людям удосконалювати своє здоров'я та фізичну форму, роблячи цей процес доступним, цікавим та ефективним. І наші цінності – це здоров'я, благополуччя, персоналізація та індивідуальний підхід, мотивація і підтримка, доступність і зручність, інновації та розвиток, довіра та безпека, співпраця та партнерство. Яке рішення ми пропонуємо? Аналізувати кількість спожитих та спалених калорій, планувати свою фізичну активність. Додаток допоможе зробити меню смачним та корисним. Гігієна сну. Допоможемо зробити твій сон здоровим та тривалим. Персональний тренер у твоєму смартфоні, а також допоможемо обрати тип та методику тренування, використовуючи велику базу корисних вправ та методик.
Функція мобільного додатку для робочого місця з регулярними підказками. Це створення мобільного додатку з функціоналом, який надсилатиме користувачам регулярні нагадування про необхідність піднятися з робочого місця та виконати коротку фізичну вправу або розтяжку. Додаток також може надавати поради щодо правильної постави під час роботи. Це сприятиме зменшенню часу, проведеного в сидячому положенні, та покращить загальний стан здоров'я. Функція мобільного додатку для пошуку та замовлення здорового харчування. Додавання цього функціоналу в мобільний додаток допоможе користувачам знаходити ресторани, кафе або служби доставки, які пропонують здорові страви. Також функція може надавати інформацію про калорійність та харчові властивості страв і допомагати замовляти страви, що відповідають конкретним дієтичним обмеженням. І ще одна функція буде в нашому додатку щодо моніторингу та покращення якості сну. Ми додамо функціонал у мобільний додаток, який підключатиметься до спеціального пристрою і зчитуватиме з нього параметри сну, такі як тривалість, якість та рівень розслабленості. За деякими результатами моніторингу цей функціонал може надавати користувачам рекомендації щодо покращення сну, включаючи поради щодо графіку сну, вправ для розслаблення перед сном. Хто буде нашим клієнтом? Наш середньостатистичний клієнт буде чоловік, неодружений, його вік буде до 30 років, він буде мати високий дохід, його хобі будуть комп'ютерні ігри і професія, пов'язана з сидячим способом життя. Клієнт, застосунок наш підійде для кожного, хто займається спортом, додаток складатиме план тренування і радитиме певні види тренувань. Також додаток підійде для людей, які стежать за здоров'ям та якістю сну. Якщо в них є проблеми зі здоров'ям, а саме з зайвою вагою, то програма допоможе скласти дієту, а також, якщо є проблеми зі сном, то програма допоможе скласти графік, щоб забезпечити вам здоровий сон. Ми проаналізували наших конкурентів і виявили, що конкурентами є такі додатки, як MyFitnessPal, Fitbit та Nike Training Club. З приводу монетизації ми плануємо мати наш базовий функціонал і безкоштовно його надавати. Це буде доступ до 100 фізичних вправ із картинками та можливість замовлення дієтичної їжі. Підписка буде коштувати 9 доларів 99 центів на місяць або 79 доларів 99 центів на рік. Це буде доступ до 500 фізичних вправ з відеоуроками та регулярні нагадування для виконання вправ. Також підписка «Здорове харчування» буде коштувати так само і будемо мати доступ до сотні рецептів дієтичних страв різних кухонь з відеоуроками їх приготування.
та можливістю розміщення дієтичних страв у застосунку для власних ресторанів і кафе. І ще одна підписка «Якісний сон», яка буде коштувати 4 долари 99 центів на місяць або 39 доларів 99 центів на рік, і вона буде надавати доступ до порад щодо покращення якості сну. З приводу ресурсів. Команда. Початкові етапи проекту будуть вимагати великих зусиль від усієї нашої команди. Інфраструктура для зберігання даних. Ми будемо використовувати надійне хмарне сховище, і після завершення проекту і настання етапу релізу ми будемо використовувати ресурси, грошові ресурси, часові ресурси для просування нашого проекту. Наша дорожня мапа виглядає ось таким чином. Осінь 2024 року ми плануємо розробку бета-версії додатку, бета-тестування на фокус-групі та внесення змін на основі тестування. Весна 2025 року – реліз першої стабільної версії, просування продукту в мережі та перші 10 тисяч користувачів. І осінь 2025 року – це наступний раунд інвестицій, збільшення команди розробки та додавання нових функцій. Для вас працювала наша команда: Олександр Кольцов, frontend developer, Олексій Кузуб, backend developer, Панасюк Андрій, software tester. Дякую за увагу.